Всім привіт, друзі! Хаос чи Бог? Все залежить від нашого вибору. Відкриваєш двері, виходиш на вулицю і дивишся. Хто сьогодні літає на небі? Пташки? Значить, сьогодні вийду. Наступного дня думаєш, який сьогодні закон у Бога? Ви так на вулицю виходите чи ні? Виходиш, а там корови літають, а на третій день взагалі слони. І треба в підвал йти або в бомбосховище. Якщо літають пташки, то все нормально. Але якщо почнуть літати корови і слони, що це буде? Якщо у слона трапиться інфаркт, і він впаде на тебе, на машину або на будинок. Ти ж про це навіть не думаєш. Але чому? Тому що все стоїть строго. А хто ж усе це так построго поставив? Є закони, які поставив Бог. Але є люди, не виконують закон. Вони що хочуть, та й роблять. Ось у цьому й біда. Живеш, думаєш, що в тебе сусід нормальний, а він починає з автомата стріляти. На іншого дивишся, думаєш, нормальний, а він ракети пускає. Третій із танка починає стріляти. Тому що Бог поставив дуже суворі закони. Що робити, щоб усе відновити? Каятися і кликати до Бога, визнавати свої гріхи, чинити глибоке покаяння і закликати всіх людей, тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог. А іншого варіанту немає: або хаос, або Бог, від якого приходить мир і благословення. Запрошую вас зробити вибір у бік Бога і приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії у неділю. Тисячі людей по всьому світу перебувають в онлайн-спілкуванні з місією Слово Боже, отримують зцілення, відповіді, надію і зміцнюються у вірі. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Нехай Бог благословить і збереже вас на тому місці, там, де ви є.